І так, друзі, сьогодні печемо рогалики з дитинства. І для цього рецепту нам знадобляться такі інгредієнти в рівних пропорціях: вершкове масло та сметана. 200 грамів масла, 200 грамів сметани, 350-380 грамів борошна, дрібка солі, 15 грам ванільного цукру за бажанням. Ну і, звісно ж, начинка. Начинка має бути густенька. Ось подивіться, в мене домашнє моє варення яблучне. І додам до варення 20 грамів горіхів. У мене це мигдалеві пластівці. Приготуємо начинку, змішаємо горіхи. Горіхи можуть бути будь-які. Змішую горіхи з варенням, аби начинка була ще густішою. Чим густіша начинка, тим краще. Просіваю борошно. Беруся за заміс тіста. До просіяного борошна додаю дрібку солі, 15 грам ванільного цукру. Перемішаю. В мікрохвильовці я розтопила масло вершкове. Додати сметану. Сметану додавайте жирну. У мене такі домашні сливки жирні, але не менше, ніж 20-25% жирності беріть сметану. Борошна додавайте стільки, скільки вбере тісто. Тісто має вийти ось такої консистенції. М'якеньке та не липнути до рук.
Тому що густина сметани в кожного буде різна. В когось рідша, в когось густіша. Ось таке тісто. Тепер тісто розділю на дві частини. І одну частинку розкатаю в пласт. А одну поки що залишу, хай відпочиває. Тісто я розкатала ось так в декілька міліметрів. Тепер потрібно наше тісто розділити. Так. Тепер на кожен рогалик одну чайну ложечку варення. Ось так викладаємо. І починаємо формувати. Края защіпну, аби начинка наша не виходила. Ось так. І тут. І все. І згортаємо. Тепер беру противень та викладаю рогалики на противень. Так, не дуже заблизько один коло одного. На такої ось відстані. Відправляю рогалики до розігрітої духовки до 190 градусів. У мене духовка електрична, ввімкнений верх-низ. Присипаємо цукровою пудрою.